Dark Riddle три Strange Hill, дивний пагорб. І як ви бачите, вже появилася трава. Це ж прекрасно, ні? <laughs> Хата, як бачите, нова. Дуже якось крутезно вообще. Я навіть там був застряг. Так, давай. Добрий вечір. Добрий вечір. Нема сусіда? Де сусід? О, дай Боже! Що ти там? <gasps> Говард. Як? В його хаті стріляти? Ти що, здурів чи що? Е, що, може попробуємо щось стрілити в нього? Чи тихосенько? А де він? А, во він. <gasps> Воу, чекай! Чекай, бо я на гонці націлити. Є, попав! А наскільки то? О, він вже йде! Я думав, що надовго. Ха! Стрілив! Два рази! Ого, йому щось зле стало. Що з ним є? Голова болить, він сі відновлює. Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Ну що, продовжуємо грати Dark Riddle три Strange Hill, дивний пагорб. І як ви бачите, вже появилася трава. Це ж прекрасно, ні? <laughs> Я все пере... перевстановив і якось трава вже є. Так, ну що, погнали? Щось ми того разу десь були, застрягли. Ну ми так, зайшли просто подивитися на хату, подивитися на сусіда, щось і твори. Да, хата, як бачите, нова. Дуже якось крутезно вообще. Я навіть там був застряг. Так, давай. Добрий вечір. Добрий вечір. Піднімися на другий поверх. Зараз. А де мій любий сусід? Ха! То я сказав? Га? А, то я сказав, добре. Так, і що на другому поверсі? Ну, я піднявся, що? Піднімися сходами на третій поверх. А де він? Ви мені скажіть, де він? А, тут ми того зайця зустріли. Ну давай, давай. Підійди до клітки. Заєць. Говард, останній науковець Хоперів. Це, це ми вже знаємо, йой.
Where are we now?
Де ми зараз?
What kind of city is this?
Що це за місто?
Whoa, I didn't expect anyone to show up here.
Стоп, стоп, не очікував, що хтось тут з'явиться.
Get me out of here.
Витягни мене звідси, а потім розповім тобі все, що ти захочеш.
And then I'll tell you everything you want to know. Just be careful.
Тільки будь обережним.
There might be an alarm.
Можливо, тут є сигналізація.
I can finally walk.
Фух, нарешті можу ходити. Ой, я його відчуваю. Він скоро нас знайде.
Take everything I have.
Візьми все, що в мене є.
I won't be able to move my fingers for a while.
Я певний час не зможу ворушити пальцями.
We
Нам потрібно швидко достатися до виходу. Е, так, він мені дав карту, чи що це таке? Коротше, я не знаю, що ти мені дав, заяць. Заяць, чекай!
Проведіть Говарда до виходу. Ну пішли, Говард, пішли, я тебе вже раз водив. Того разу. Перша серія була пробна. Це, можна сказати, друга перша серія. <laughs> З травою, з травою. Тут головне, що змінилася, це трава. Ну що, Говард? А де сусід? Нема сусіда? А де сусід? О, дай Боже! Що ти там? <gasps> Говард. Як? В його хаті стріляти? Ти що, здурів чи що? Закрили браму, головне, після себе. <laughs> Mission complete, та що ти? Одна хвилина на місію. Серйозно? Гостинний кролик. Де ти, кріль? Давай поговоримо з тобою.
Here's my lair.
Ось моє логово.
All that you see in here, I have been collecting all my life.
Все, що ти тут бачиш, я збирав все своє життя.
Tell me, how did you manage to get so much stuff, and how you built the laboratory this big?
Розкажи мені, як ти зібрав таку кількість речей? І звідки у тебе така велика лабораторія?
Look!
Дивись.
There's an old laboratory and a labyrinth around here I managed to escape a long time ago.
Здається, що першу річ я приніс з однієї лабораторії, де ще був великий лабіринт. Його добре пам'ятаю.
This is the first thing in my collection I brought from there.
Бо втік із нього дуже давно.
And I found the laboratory in the first few days, when I was wandering around the city and looking for a place to live.
А лабораторію, яку я знайшов у перші декілька днів, коли блукав по місту та шукав собі яке-небудь місце для мешкання.
Oh, I forgot.
Ой, забув.
I want to gift you something.
Ось тримай подарунок за порятунок.
It's my last invention that will give you a hand fighting enemies.
Мій останній винахід, який тобі допоможе в боротьбі проти ворогів.
Wow.
Ого!
Thank you so much. What is this?
Дуже велике дякую. А що це таке?
This is a recipe for a trap that temporarily locks hoppers in a cage.
Це рецепт для пастки, яка тимчасово замикає хоперів у клітці.
Use the workbench nearby to craft it.
Використай верстак поруч, щоб змайструвати її.
App.
Та добре, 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 добре. Е, так, чекай, ми тут це робили? Вроді тут. Кліткова пастка. Створити.
Great. Now use the trap on the dummy in the laboratory to see how it works.
Great, каже. Great. Добре, добре, що це? Що тепер використати пастку на хоппері? А, у сусіда, у сусіда, напевно, сусіда. Все, добре, добре. Важлива інформація. Де важлива інформація? Ви бачите?
While I was being held,
Поки мене тримали пастці, наші вороги викрали дуже важливу людину, її звати Пайпер.
she could be useful to fight against the neighbor and his minions.
Це та Пайпер переможниця вампірів чи ні? Вона нам знадобиться для боротьби проти сусіда та його соратників. Соратників? Ти про кого?
Listen, buddy.
Слухай, ти бачив різних хоперів, як я, тільки вони агресивні.
You saw those little creatures just like me, right? Only they are a
Їм змінили свідомість, влізли в їхній мозок.
I recall the lab you escaped.
Пам'ятаю, що ти мені говорив про лабораторію, з якої ти втік.
Who's capable of something this cruel?
Хто здатний на щось таке жорстоке?
Gloria is the one who performs these cruel actions.
Глорія.
We need to stop her once and for all.
Вона робить всі експерименти, її потрібно зупинити.
A long time ago, Piper worked along with Gloria.
Пайпер раніше працювала з Глорією, але коли дізналась про темну сторону дослідів, вона зруйнувала матеріали та втекла, але вони прийшли по неї.
But once she found the shady background behind all the experiments, she destroyed all the materials and ran away.
Where do they keep her?
Де її тримають? Що потрібно зробити?
How can I help?
My assumption is that she was taken to the mental hospital.
Можливо, її відправили до психлікарні, але це лише припущення.
To get reliable information, you need to go back to the neighbor's house, find the server room, and
Щоб отримати достовірну інформацію, тобі потрібно повернутися до будинку сусіда. Добре, та витягнути всю необхідну інформацію.
Let's not waste time.
Не будемо зволікати, я погнав, я погнав. Кріль, кріль, куди мені? Вихід? Напевне, вихід. Будинок атаковано? Який будинок? Ти хочеш повернутися в Strange Hill? Я хочу повернутися в Strange Hill. Ми хочемо це зробити.
Ліпше, ніж той раз. Так, добре. Але то файно, що є трава. Того разу був ужас, просто чорний. Я думаю, що це таке? Ого, а то що за хата? Якісь магніти в нього там стоять. Е, добре, пробратися в будинок сусіда. Тихосенько заходимо. А де він там? Виділи його? Я його бачу. Е, що, може, попробуємо щось стрілити в нього? Чи тихосенько? А де він? А, во він. Воу, чекай! Чекай, бо я на гонці націлити. Є, попав! А наскільки то? Ой, він вже йде! Я думав, що надовго. Зайти в серверну кімнату. Чекай, бо він не зловив. Та тихо! Відпусти мене. Е, п'ятдесят? О! п'ятдесят монет. Заплатив, що він мене відпустив. А серверна кімната де? Мені здається, вона отам. А, тут ще й коди. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Він десь тут. Він десь ззаду мене. Надіюсь, він мене не бачить. Крути, давай, крути. Добре, кімната, ми того разу застрягли були в цій кімнаті, пам'ятаєте? Ми десь щось заблокували. Добре. Відкрили, відкрили. Добре, ми красавчики. Знайти спосіб розблокувати комп'ютер. Е, який...
Listen, he's somewhere here.
Слухай, він близько, будь тихим.
Be extremely careful, and use this picklock to open the door to his study.
Знайди щось, що допоможе. Взяти відмичку. Або відмичка. Взяв. Оці двері відкрити? Відкрив. Що далі? Я з пістолетом ходжу, пробратися в кабінет сусіда. Ну ми тут в кабінеті. Там якісь. Чуєте, хтось ходить? А, чекай, нам туди до гори, напевне. О, там є ще якийсь кабінет. А во, ми ж відмичку не застосували, напевне. Добре. Позбирали, позбирали. Е... Ну це кабінет, так? Я думаю, що це. А ні, не це. Отам кабінет, а там закрито. А якщо я впаду сюди, що буде? Ану, падем. Ми того разу так застрягли були. Лиш би це не було знов. Ми десь щось закрили були і було все дуже погано. Закрито? Ну чого? Чого ви знову мене закрили? Чекай, б я не гон пос... Та що це таке? Ну, управління трохи важке, я вам чесно скажу. Чесне слово. А там ще, якщо ці двері закриті. Двері закриті. Ха, і що ми будемо робити? Ми тільки попадаємося на всякі такі пастки.
Бо не треба сюди скакати. Я другий раз скочив. Давайте, може, щось тут ще знайдемо. Може, сусід зараз прийде. Ану, стріляй. Стріляй. Розбив вікно. Мав би зараз прибігти. Дивимося, туди щось можна нажимати, ні? Це не нажимається. Якийсь рычаг там стоїть. Тут можеш щось понацокувати йому? Сусід, будь ласка, прийди сюди. Він не може, значить, сюди зайти, та? О! Давай лови мене. Добре, бий ще раз. Добре. Ура! Того разу він не міг сюди зайти. Так, сусідова кімната. А, чекай, та мені треба туди. Закриті двері. Чуєш, кріль? Та не бий мене. А як він сюди заліз, як там закрито? Кріль, маєш... Маєш ключик? Прикол. Ти як сюди заліз? Е... Та чухай! Скільки можна бити мене? Все, я впав. О! Нормас. А одне хп лишилось. Погано. Е, сервер room. Пробратися кабінет сусіда зверху. Зверху кабінет сусіда. А сам сусід де? Не бачу. Надіюсь, не зверху. А во його кабінет. Ну це капець, ми всі намучили.
You can count on me.
Добре, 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 нажимаю.
It's going to be an easy task to do.
Є, ми внизу.
It's huge!
Він велетенський.
I need to find the elements to open the safe.
Потрібно знайти елементи. Три елементи, щоб відкрити сейф.
Howard mentioned a couple of weird paintings around here.
Пам'ятаєте, ми були два знайшли. А може і три були знайшли, але нам щось...
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Так, тут все добре. Та їдемо до гори. Але в мене одно хп, а це погано. Це дуже погано. Я надіюсь, його тут нема? Нема. Так, перший елемент. Добре. О, код. З тими кодами, якщо чесно. І то якесь таке вигадує. Давай, крути. Так, добре. О, майже все. Один елемент ми знайшли. Ми того разу були знайшли третій елемент. Але воно щось не спрацювало так, як має спрацювати. Один ключик є, дивіться, один є. Е, один кіт вроді на першому поверсі був, пам'ятаєте? Де сусід? Дуже погано керувати. Ну дуже. Просто дуже. Так. Друга картина де? А во друга картина. Ідем? Давай, давай, давай. Сила. Ну вода знизу, я так розумію, має бути. Давай, давай, давай.
Є! Давай, давай, відкривайся, відкривайся. Другий є. Останній точно знизу. Де сусід? Він біжить вроді. Біжить. А я щось не годен швидко бігати. Мені зле. Дивіться, біжимо на самий верх і скачемо. Воу! Воу! Добре, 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 нормально. Чекай, бо воно щось. Воно раз працює, раз не працює. Дуже погане керування і бігати швидко не можу. Добре, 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 добре. Чого він мене ще вийде? Коли він вже відстане? Йдем вийдемо на двір. Ужас. Де геть звідси? Ну, остання деталь на першому поверсі, це дуже добре. Або на другому, або бачите де? Знайти необхідні елементи для відкриття сейфу. Найду зараз. Треба, щоб він втік. На другому? Або на першому. Але там може бути та кімната, той сейф просто, що мені відкрити треба. Диви, він стоїть. Пішов. Треба, щоб він до гори пішов. Аво, аво цей кіт. Оцей, цього кота мені треба відкрити. Та чекай, видиш? Він стоїть, гад. Та тікай геть звідси. На! Розбив твоє вікно. Ха! Стрілив! Два рази! Ого, йому щось зле стало. Що з ним є? Голова болить, він сі відновлює. Давай, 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 бігом. Кота треба відновити. Добре. Е! Оце так прикол. На! Ще один раз копнули. Де, де, де? Ключик бери. Та бери ключ. Та би тобі добре було. Я ключик не зміг взяти. Обернися, обернися. Є, взяли ключ. Побігли. Е, чекай, де та кімната? Та обернися, не обертайся, дивіться. А-а-а. Зробіть тут нормальне керування, я вас прошу. У мене останній Х П. Він біжить. Він біжить.
Давай, давай. Я встиг. Ху, два, три. Сейф відкрито. Це...
Finally, now I need to enter the code on the computer and download the information we desperately need.
Нарешті, тепер мені потрібно ввести код на комп'ютері і завантажити інформацію. А який код? шість, чотири, чотири, вісім.
It might be useful for our rescue mission.
шість, чотири, чотири, вісім. Всі запам'ятали коди? шість, чотири, чотири, вісім. Добре. Ну він зверху. Він зверху. Треба почекати, що він звідти пішов. Код на комп'ютер шість, чотири, чотири, вісім. шість, чотири, чотири, вісім. Він сидить там. Він не вступається звідти. Пішов вроді. Я чую, що він десь ходить. Ще є? Закрию цю штуку. Ну це капець. Де геть вже? Він мене не лише, напевно. Він не хоче мене лишати. Де він? Ей, я застряг! Сила! Випадково. Давай. шість, чотири, чотири, вісім. Треба пам'ятати цей код. Ой, його нема. Давай. шість, чотири, чотири, вісім.
I made it!
Мені вдалося.
I'm going to stop the neighbor and rescue everyone.
А! А що робить? А що робити? Пописку мені дав. Мені вдалося, а мені, напевно, треба втекти. Тікай, тікай. Де ті двері? Є, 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 є. Ми це зробили. Давай, давай, повернуться до Говарда. Говард, де ти є? Ого, це що, вхід до Говарда? Нічого собі. Ти хочеш перейти в лабораторію? Та. Ім'я нашого сусіда Рідлвуд. Добре, добре. Буду знати його ім'я. Так.
You did it.
Ти впорався.
Quickly give me the flash drive.
Швидше, передавай мені флешку.
It will take me some time to decipher all the information.
Мені знадобиться трохи часу, щоб розшифрувати всю інформацію.
Yes, yes.
Так, так.
Let's see.
Подивимось.
Oh no. Just not that.
О, ні! Тільки не це. Що таке?
It's a mess.
От халепа.
I knew something was going to go wrong.
Я так і знав, що щось піде не так.
Neighbor has cameras hanging on his house that monitor the whole city.
У сусіда по будинку розвішені камери, які стежать за всім містом.
On the day Piper was kidnapped, footage shows someone being carried out of her house unconscious.
Того дня, коли викрали Пайпер, на записах видно, як із її будинку виносять когось без свідомості.
There were several rabbits, but I have never seen them before.
Там було декілька кролів, але таких я ще нікого ніколи не бачив.
Gloria was with them.
Глорія була з ними.
Where did they take her?
Куди вони її забрали?
Oh, to the Gloria's hospital.
О, м- у лікарню Глорії.
They seem to want to brainwash her.
Вони, схоже, хочуть промити їй мозок.
You need to talk to the witness of the kidnapping, namely her grandfather Mao, who is in his little shop.
Потрібно поспілкуватися зі свідком викрадення, а саме з її дідусем Мао, який перебуває в своєму магазинчику. Мао, це не той Чао?
All right, I should hurry to his shop.
Гаразд, мені варто поспішити до його магазину.
А що, ми вже йдемо в магазин? Mission completed. Лікар на ім'я Глорія. Знайти будинок Пайпер. Та ні, це ми, ми будемо по черзі це приходити, це вже не другий раз. Нормально, нормально. По-перше, по-перше, добре, що вже є трава. Добре, добре. По-друге, добре, що ми такої пройшли. А, дивись, чуєш ти, заяць. А, це злий. <laughs> Тут на ньому мені тренуватися треба. Так, ми відкрили сейф, ми достали інформацію. Одно ще керування, ну важко тут керувати. Отаку мишку обертати, воно трохи тупе. Але це нам не помішає пройти. Так що ми це пройдемо. Ставте коменти, ставте лайки. Пишіть, які ще ігри хочете побачити. Може, якась там гра вийшла, що я не бачу, що вона вийшла. Ви мені пишіть, і вона вийде тут, на моєму каналі. Будемо грати і дивитися. Так що, думаю, що на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. Заяць, скажи папа. Ну? Всім папа. Він сказав вроді папа. Сказав, сказав. Папа.
Свій комп'ютер, так, нові пригоди вже чекають тут. Гра починається щойно ти натисни кнопку, як супергерой. На ютуб канал підпишись і Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На ютуб канал підпишись і Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. Грай зі мною, приєднуйся, Склепер. Відпочинку нашого немає меж. Підписуйся, не гай часу, гоу. Якщо любиш геймінг, з нами завжди шоу.